Слава Україні! Вітаю вас, любі десятикласники! Ми розпочинаємо вивчення розділу біорізноманіття. І сьогодні з'ясуємо, що таке систематика, та розглянемо принципи наукової класифікації організмів. Систематика – це біологічна наука про розмаїття живих організмів, завданням якої є опис і упорядкування різноманітних існуючих і вимерлих видів, їхній розподіл, класифікація на певні систематичні групи, таксони та опрацювання природної системи органічного світу. У найширшому розумінні систематика є місцем перетину біологічної номенклатури та таксономії. Біологічна номенклатура – це присвоєння точних назв таксонам. Таксономія відноситься до наукового методу класифікації та організації живих організмів у певні групи відповідно до їхніх філогенетичних зв'язків. Карл Лінней, шведський учений і дослідник, вважається творцем концепції систематики. Він створив величезні класифікації рослин і тварин і опублікував їх. У дев'ятнадцятому столітті ці довідкові томи були використані як відправна точка для сучасних систем ботанічної та зоологічної номенклатури. Однією з причин того, що Лінней і його робота була настільки широко прийнята, що він використовував просту та логічну термінологію і ієрархічну структуру для групування організмів, тобто систему, в якій організми, такі як рослини чи тварини, згруповані в послідовному порядку від нижчого до найвищого, від найменш складного до найскладнішого, а також його використання біномінальної номенклатури, у якій назви з двох слів, що складаються із родової та видової назв. Його головним успіхом, як для того часу, було надання ключів, які дозволяли ідентифікувати рослини та тварини. Лінней спробував створити природну класифікацію, але далеко не зайшов. Усіх тварин він розділив на чотириногих, птахів, амфібій, риб, комах і червів. До тих пір, поки єдиними відомими рослинами були ті, що росли нерухомо в одному місці, а всі відомі тварини рухалися і їли їжу, такі групи організмів були очевидними. Однак, навіть за часів Ліннея багато біологів цікавилися такими групами тварин, як корали та губки, які вели прикріплений спосіб життя та певним чином навіть нагадували квіти.
Чи були вони зоофітами, тобто тваринами-рослинами, чи проміжними між двома царствами? Жан-Батист Ламарк, чудовий систематик, незважаючи на свої неправильні уявлення про еволюцію, першим відокремив голкошкірих, павукоподібних, ракоподібних і кільчастих червів, яких він відокремив від старого таксону черви. Він також ввів різницю між хребетними, тобто тими, що мають хребет, наприклад, риби, амфібії, рептилії, птахи та ссавці, та безхребетними, які не мають хребта. Більш серйозна проблема класифікації виникла з винаходом мікроскопа і відкриттям мікроскопічних форм життя. Стало очевидним, що багато з цих мікроорганізмів мали як тваринні, так і рослинні ознаки, і їх неможливо просто віднести до жодного царства. Наприклад, евглена – це одноклітинний організм із хлоропластами, характерними для рослин, але з такими тваринними ознаками, як світлочутливе вічко та пересування за допомогою джгутика. Деякі мікроорганізми паразитують всередині тварин і поглинають складні речовини, тоді як інші мікроорганізми отримують поживні речовини за допомогою фотосинтезу. Німецький біолог Ернст Геккель запропонував термін «протіста» у тисяча вісімсот шістдесят шостому році для одноклітинних рослин і тварин, оскільки він розумів, що на одноклітинному рівні не може бути чіткого розмежування між цими організмами. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році були відкриті збудники хвороб, віруси, які проходили через найтонші фільтри. І у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році був отриманий перший повністю очищений вірус. Постало питання, куди ж віднести ці форми життя? Класифікувати віруси набагато складніше. Вони відомі лише як паразити, вільно живучих форм не виявлено. Вони мають набагато простішу структуру, аніж бактерії, і розмножуються шляхом ін'єкцій свого спадкового матеріалу, яким є Д Н К або Р Н К, у клітини інших організмів. По суті, для розмноження віруси використовують механізм синтезу білка господаря. Таким чином, окрема вірусна частинка віріон не росте і не ділиться шляхом ділення, як звичайні бактерії. Деякі біологи припустили, що віруси – це гени, які вийшли з-під контролю і стали паразитами. Інші заперечували, що віруси взагалі можна вважати живими.
Англійський натураліст Чарльз Дарвін був першим ученим, який заявив, що систематична ієрархія повинна відображати подібності та відмінності в еволюційній історії. Коли таксономісти почали приймати еволюцію, вони визнали, що те, що було описано як природна спорідненість, тобто більш-менш близька схожість форм із багатьма однаковими ознаками, можна пояснити еволюційним походженням. У середині двадцятого століття біологи визнали два дуже різні типи клітин – прокаріоти і еукаріоти, і заснували поділ живого та вимерлого світу на цих двох широких категоріях. Поділ ґрунтувався насамперед на відсутності або наявності, відповідно, пов'язаного з мембраною ядра, що містить генетичний матеріал клітини, а також на інших організаційних і структурних особливостях. Багато класифікацій живих організмів прийняли такий поділ і створили два надцарства – прокаріоти та еукаріоти. У п'ятдесятих роках минулого століття німецький учений на ім'я Віллі Хенік запропонував систему, яка стала відомою як філогенетична систематика, напрям біологічної систематики, що займається визначенням еволюційних взаємин серед видів, як сучасних, так і вимерлих. Хеніг міркував, що класифікація організмів повинна точно відображати еволюційну історію конкретних генетичних ліній. Сьогодні цей напрямок називають кладистикою, і організми класифікують у порядку, у якому вони відгалужувались від спільного еволюційного дерева. Результатом такого підходу є поява кладограм, тобто діаграм, у яких відображено послідовність еволюційних подій. Коли тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року біолог Карл Воузе вивчав генетику мікробів, що виробляли метан, він зрозумів, що вони відрізняються від усіх відомих бактерій. Клітинна стінка була іншою, ця клітина виробляла унікальні ензими, і її генетичний ряд не був схожий ні на що досліджуване раніше. Дуже швидко стало зрозуміло, що це третя група організмів поряд з бактеріями та еукаріотами. Це був момент відкриття. Карл Воузе відкрив третю форму життя – групу одноклітинних, яку він назвав археями. Він ввів таксономічну категорію найвищого рангу, що включає декілька царств, і розділив всі живі організми за системою трьох доменів – археї, бактерії та еукаріоти.
Класифікація – це процес об'єднання організмів у категорії на основі їхніх стосунків один з одним. Мета класифікації полягає в тому, щоб помістити організм у вже існуючу групу або створити для цього нову групу на основі його схожості та відмінності від відомих форм. З цією метою визначається й ієрархія категорій. Таксономічні категорії різного рівня присвоюють різного рівня відокремленим групам організмів – таксонам. Таксономічна категорія позначає ступінь ієрархії. Основні таксономічні категорії є такими. Для тварин – домен, царство, тип, клас, ряд, родина, рід, вид. Для рослин – домен, царство, відділ, клас, порядок, родина, рід, вид. Основною найвищою одиницею класифікації є домен, а найнижчою – вид. Домен включає декілька царств. Таким чином, основними принципами класифікації є наступні. Принцип філогенетичності – урахування не лише спільних ознак, а й філогенетичної спорідненості організмів. Принцип ієрархічності – підпорядкування систематичних категорій нижчого порядку категоріям вищого порядку. Принцип бінарної або біномінальної номенклатури – подвійної назви, де перше слово вказує на родову приналежність, а друге – на видову. Виконуємо з вами лабораторну роботу. Лабораторна робота – визначення таксономічного положення виду в системі органічного світу. Записуємо мету – навчитися визначати таксономічне положення виду, формувати практичне уміння характеризувати види. Обладнання. Ілюстрації двох видів одного роду. Хід роботи. За допомогою основних таксономічних категорій визначте місце видів сніговий барс і лев. Назвіть ознаки родової належності, які свідчать про найтісніші родинні зв'язки, що відображають подібність і спільність походження. Яка причина подібності даних видів? Укажіть ознаки видової належності. Яка причина відмінності видів?
Напишіть висновки до роботи. Отже, ми з вами сьогодні обговорили поняття систематики і розглянули принципи наукової класифікації організмів. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.